Сьогодні ми з вами закінчуємо низку наших проповідей, які зв'язані з темою лагідність, лагідність людини. Ми бачимо, наскільки важливою є ця тема, що Ісус Христос в Нагорній проповіді, п'ятим пунктом своєї Нагорної проповіді, власне, вжив ці слова: «Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю». На протязі цих останніх неділь ми з вами говорили, наскільки важливою є віра людини, в якій одним із основних компонентів є лагідність, кроткість. Наскільки ми є сьогодні лагідні по відношенню до тих, хто є біля нас. Наскільки ми є лагідні, наскільки ми можемо розряджати ту нервозну, критичну ситуацію, яка не раз розгоряється навколо нас. Якщо людина є лагідного серця, Господь обіцяє, що вона вспадкує землю вічності. Чи ми сьогодні дійсно задумуємося над тим, наскільки кротким моє є серце? Коли Господь є на землі, ми читаємо у Матвія двадцять третя голова, п'ятий вірш, Матвія двадцять три, п'ять. Не раз люди, які приходять до церкви, не раз люди релігійного напрямку, показують свої вчинки. Всі свої вчинки вони роблять, щоб їх бачили люди. Мова йде про фарисеїв, про книжників, про тих людей, які постійно були на виду в духовному житті. Але чи ми сьогодні маємо цей внутрішній світ? Чи ми сьогодні не просто приходимо до церкви, щоб прийти, тому що є така традиція в неділю зранку кожна здорова, нормальна людина йде до церкви, вихована людина йде до церкви, так ведеться споконвіку. Але чи це є основний мотив мій приходу до церкви? Чи сьогодні, приходячи до церкви, я беру для себе ту науку, щоб пізніше нею жити? Христос, будучи на землі, дає для своїх учнів науку, в якій краєугольним каменем є не єдиним хлібом буде жити людина, але тими словами, які виходять із уст Божих або які ми беремо з Біблії. Чи сьогодні в нас є це правильне розуміння, що ми живемо цим хлібом? Нагорна проповідь, яка пролунала дві тисячі років тому, вона зробила свого роду надзвичайну революцію в світі. Ми бачимо, що Ісус не закликає піднімати зброю, Він не закликає йти проти Римської імперії, Він не закликає ополчатися в якісь надзвичайні дивізіони, не робить лівих, правих. Те, що пролунало в Нагорній проповіді, в дальнішому зламало Римську імперію, яка була найсильнішою.
Що ми сьогодні потребуємо? Чи ми не потребуємо сьогодні Нагорної проповіді знову? Чи ми сьогодні не потребуємо знову і знову послухати ті слова, які дві тисячі років тому лунали на одному з горбів недалеко від Єрусалиму? Ми з вами читали: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні ті, хто проявляють милість, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Чи ми сьогодні творимо мир? Чи ми сьогодні є по ту сторону барикади, які закликають до війни? Дуже цікаво, але коли ви дивитесь Майдан, я думаю, багато з нас дивиться Майдан і бачить одну сторону і другу сторону. І посередині стоять священники. Якщо прийде якийсь перший удар, звичайно, перший удар буде на них, миротворці. Вони не стоять ні по одній стороні барикади, вони не стоять по другій стороні барикади. Вони хочуть, щоб між людьми був мир. І за це не раз потрібно віддати своє життя. Ми сьогодні маємо сім'ї, ми сьогодні маємо чоловіків, жінок, внуків. Чи ми готові віддати за мир в своїй сім'ї своє життя? Для цього не потрібно піднімати кулак. Для цього не потрібно брати граблі, для цього не потрібно брати гранату. Для цього потрібно стати посередині, в мирі і в спокої. І деколи віддати свою амбіціозність, віддати своє життя, свої пориви за те, щоб в твоїй сім'ї, в моїй сім'ї, в моїй церкві був мир і спокій. Чи ми сьогодні готові йти на таку жертву? Подумаємо акуратно для себе кожен. Чи сьогодні я готовий йти аж на таку жертву, щоб ради миру в сім'ї, ради миру в церкві, ради миру в державі віддати своє життя? Блаженні миротворці, бо вони будуть синами Божими. Блаженні ті, хто є гонимі за правду. Радійте і веселіться, бо ваше царство небесне. Радійте і веселіться. Як можна було сприйняти очима юдеянина, який боровся з Римом, або очима Риму, які були в силі зробити все, що радійте і веселіться, як вас гонять. Радійте, радійте, радійте і веселіться, як вас переслідують. Радійте і веселіться, як на вас говорять облудні слова.
Чи є в цьому зміст? Чи є в цьому сенс для здорової, сильної людини, яка володіє авторитетом і силою, щоб терпіти того, хто, можливо, навіть меншу силу має, і ще й терпіти його? Але дивіться, як пише Слово Боже. Радійте і веселіться, коли на вас піднімаються, коли на вас облудно наговорюють, коли говорять щось лихе і навіть коли хочуть вам заподіяти смерть ради правди і ради справедливості. Вивчаючи уважно Нагорну проповідь, ми з вами бачимо, що тут є багато обіцянок. Хочеш бути в Царстві Божому? Хочеш бути Сином Божим? Хочеш мати мир? Хочеш бути, уподобитись ангелу Господньому? Хочеш мати велике благословіння? Є умова. Ти повинен щось виконувати. Недостатньо тільки прийти до церкви, недостатньо тільки підняти руку до неба і сказати: Господі, благослови. Недостатньо. Ми получаємо повноту нашого спасіння, коли ми приходимо до Христа. Ми самі себе спасти не можемо. Господь це розуміє. І Він дає повноту спасіння, пролявши свою святу кров, освятивши нас в наших немочах, але після того починається нове життя християнина. І якщо ми з вами щось хочемо мати в своєму житті, і в духовному, і в цьому житті, ми повинні прикладати зусилля. Тільки той, хто піде вузькою дорогою, той, хто буде силкуватися вузькими брамами війти до вічності, до того він повинен прикладати надзвичайні зусилля. І велика радість, що прикладаючи ці зусилля, ми не є самі, ми не є залишені. З нами завжди є наш Господь. І коли сьогодні є труднощі сімейні, коли є сьогодні труднощі в державі, коли є сьогодні певні труднощі в церкві, ми розуміємо, що ми стоїмо в проломі правди, стіймо на цій правді, в своїй лагідності, в покорі серця, з надією на те, що зі мною є мій Господь і допомагає мені йти цією дорогою. Ми з вами казали, що Царство Боже належить тим, хто є бідні в дусі. І ця форма бідності не була тому, що людина є немічна в дусі, бідна в дусі. Ця форма птохос вживалася до тієї людини, яка була залежною від інших людей. В даному випадку автор або сам Ісус Нагорної проповіді говорить про ту вбогість, коли ми розуміємо, що ми є залежні від Бога. Чи у нас є сьогодні таке розуміння, що я є залежний від Бога? Чи ми тільки думаємо, що я маю п'ять пальців на одній руці, п'ять пальців на другій руці, я маю кров, я є сильний, я сам щось можу добитись? Якщо ми так думаємо, ми є дуже бідні люди. Маленька благодать відступає від нас, і ми відразу лишаємося один на один зі своїми немочами. Блаженна людина, яка рахує, що вона є вбога духом. Тому що ця вбогість духовна приводить до спільноти тебе з тим, хто робить тебе багатим. Коли я є бідний, я приходжу до багатої людини. Бідна людина не працює для бідної людини, правда? Якщо ви хочете знайти роботу, ви шукаєте людину, яка може дати для вас роботу. І ви не будете підходити до того, хто сам не працює, хто сам не має роботи. Це є абсурд. Ви будете шукати сильного чоловіка, який має компанію, який має фабрику, який має завод, який може вас влаштувати для гавермента, до гавермента на роботу. Будете мати спілкування з такими. Тобто в даному випадку ви показуєте, що ви є бідні по відношенню до когось, бо ви до нього наймаєтесь на роботу. Так само є в Нагорній проповіді. Якщо ми дійсно відчуваємо свою бідноту духовну, я стремлюсь ні до кого-небудь, а тільки до Бога. І тоді Він може благословити, тоді Він може дати. Пам'ятаємо, що свою, своє духовне багатство ми міряємо не по відношенню до інших людей. Так, такі люди є навколо нас, вони є для, взірцем для нас, ми можемо певні приклади мати, але остаточна наша мірка, щоб бути вбогим духом, ми міряємо свою духовність до Ісуса Христа. Досягнути духовності Христа є неможливо. Але стремитися до цієї духовності, будьте такими, як є мій Небесний Отець. Тобто це показує на те, що динаміка життя християнина, вона постійно є в русі. І чим більше ми є, пізнаємо Бога, тим більше ми розуміємо, що ми є бідні. Наскільки в нас є сьогодні це розуміння? Біднота в дусі відділяє нас від наших гріхів. Лагідність в дусі допомагає нам зрозуміти праведність Ісуса. Грецьке слово «праос» означає розтоплювати, лагідний, той, хто є розтоплений. Той, хто, як ми казали, той, хто є по відношенню до тварини, яка має дикий характер, її вгамували цю тварину. Також буде вживатися слово «праос», коли дика тварина починає служити для людини і служить з такою вірністю, що коли немає її господаря, вона готова загинути або не може просто жити. Чи ми сьогодні маємо таке розуміння, що без нашого Бога ми загинемо? Певного дня Він усмирив наш характер. Певного дня Він дав нам руку допомоги, вирвав нас з гріха. Він дав для нас все, що потрібно, щоб, устрим... щоб е, наш характер став таким, який відповідав би Біблії. Але чи ми сьогодні розуміємо, що без Бога ми вмремо? Чи ми сьогодні розуміємо, що без Бога я не можу прийти до церкви, що завтра без Бога я не встану, що завтра без Бога, прийшовши на роботі, я нічого не отримаю? Чи ми розуміємо це все в своєму житті? Якщо ми розуміємо, ми є щасливі люди, тому що наше стремління тоді є до Бога.
Ми з вами говорили, що людина, яка є м'ягка, це не є безсилля людини. Це є надзвичайна сила характеру. Вивчаючи життя і своє, і життя тих, хто є біля нас, ми приходимо до висновку, задаючи собі таке запитання. Що легше? Вгамувати себе, бути лагідним, чи дати місце своїм емоціям і показати, хто я є насправді? Що легше? Набагато тяжче бути лагідною людиною. Стримати свого внутрішнього чоловіка, не дати можливість йому розірвати себе, не дати можливість, щоб ми, дякуючи цим емоціям, які ми виплескуємо, щоб страдали не тільки ми, але страдали ті, хто є біля нас. Коли ми з вами уважно вивчаємо послання до Галатів, недаремно плоди Святого Духа починаються вони з любові, а закінчуються самоконтролем. Чи сьогодні я маю самоконтроль для своїх уст? Чи сьогодні я маю самоконтроль для своїх акцій? Чи сьогодні я можу контролювати себе там, де мене ніхто не бачить, а тільки я є наєдині зі своїм Богом, і я відданий сам в свої руки, можу робити все, що хочу? Чи я можу себе контролювати? Чи я маю цей самоконтроль? Власне, цим закінчуються плоди Святого Духа, Галатів, п'ята голова. Наскільки ми сьогодні себе можемо контролювати? Лагідна людина – це надзвичайно тренована людина. Лагідна людина – це надзвичайний характер. Лагідна людина сильніша від будь-якого силача, який може завоювати місто. Або лагідна людина, або той, хто втрачає лагідність, нервова людина, подібна до води, яка розриває греблю і ламає все навколо. Така людина, яка не має стриму на свої емоції і на свій характер. Як ми сьогодні приймаємо це в своєму житті? При цьому всьому, коли ми з вами говорили за лагідність, це не говорить, що ми повинні лишитися байдужими до всього. Є друга сторона лагідності, коли ми з вами вивчаємо Ісуса Христа, в своїй лагідності Христос ніколи не дав посміятися над правдою. Це не говорить, що ми все сприймаємо, каже, хай діє тільки Господь, хай робить тільки Господь, хай тільки робить, хай буде тільки така воля. Коли ми бачимо навколо нас несправедливість, коли ми бачимо навколо нас зло, ми в певній мірі повинні в мірках Божого розуміння підійти до цього. Приклад, коли Христос заходить до храму і бачить, що з храма починає робити вертеп розбійників, він не проявляє свою лагідність.
Він бере батіг і в своїй божественності виганяє всіх з храму і каже слова: я не дозволю дім молитви перетворити в вертеп розбійників. При цьому всьому він не втрачає розсудку, при цьому всьому він не втрачає розуміння лагідності, бо відразу після того він виходить на двір і проявляє милість до тих бідних людей, які були біля храму, яким ніхто не міг помогти, а міг помогти тільки Бог. Коли він зустрічається з книжниками, фарисеями, двадцять третя голова Матвія, коли біля нього стоять люди, які мають довгу одежу, які показують, що вони священники, в яких на порядку денному тільки служіння в церкві, але він бачив їхню глибоку середину. Люди, які стояли далекі від, далеко від Бога. І тут він каже, ви є гроби побілені, ви є повні кісток, ви ті, які обходите цілий світ і знайдете одного з учнів і робите його в два рази гіршими від себе. Ми бачимо, як за правду стає Христос в своїй лагідності, в своїй кроткості характера, характера Він не дозволяє, щоб одна людина сміялася над іншою. Він не дозволяє своїм учням, хоч він бачив, що в нього є, в нього були більш здібніші учні, менш здібніші учні, але він не дозволяє, щоб один сміявся над другим, щоб хтось був принижений, щоб хтось був занехаяний. Коли ми з вами вивчаємо Нагорну проповідь, а власне Матвія п'ять п'ять, якщо ми з вами уважно читаємо ці слова, в грецькому перекладі для слова прийменник, для слова прийменник чи російське містоімення, англійське pronoun, грецьке слово аутос, що означає тільки лагідні. Тільки лагідні. Тут ми читаємо блаженні лагідні. Правильно переклад мусить бути тільки лагідні. Тільки лагідні вони вспадкують землю. Тут є, ми бачимо бар'єр. Хто може вспадкувати землю? Слідуючи, коли ми вивчаємо слово «вспадкувати», клерономіос. Клерономіос. Два грецьких слова, які йдуть разом. Клеро означає писати, номія означає закон. Це є та умова спадщини, яка не просто дається людині, коли хтось помер, і просто залишається зразу ця спадщина до тієї людини, бо помер той, хто залишає після себе щось. В даній умові блаженні лагідні, бо вони вспадкують клоронеміос, говорить про те, що мусить виконатися певна умова. Якщо ти хочеш мати це насліддя, якщо ти хочеш спадкувати землю, ти повинен мати лагідний характер.
Це є умова вспадкування вічної землі. Ми бачимо, наскільки є глибоке значення цього слова «лагідний», наскільки воно повинно виражатися на сьогоднішньому, на сьогоднішньому етапі в нашому житті. Вивчаємо своє життя. Звідки починаються наші в більшості роду проблеми? Там, де зникає лагідність. Там, де появляється байдужість. Звичайно, одна людина байдужа, інша в тому питанні не може завжди бути лагідною. І починається конфлікт. Тому ми бачимо, яка ставиться умова. Умова спадщини. Блаженні лагідні, бо тільки вони і тільки вони можуть спадкувати землю. Немає значення, як тебе провокують, як мене провокують. Ми на сьогоднішній день, якщо ми хочемо вспадкувати землю, ми повинні показувати лагідність в нашому характері. Але не забуваємо того, що в своїй лагідності ми ніколи не дамо, не дамо можливості посміятися над правдою. Це не говорить про те, що я буду йти з кулаками, це не говорить про те, що я вчиню якісь, якусь революцію, це говорить про те, що я ніколи не погоджуся з тим, що мене хтось штовхає на гріх або з дому молитви роблять вертеп розбійників. Першою особливістю характеру лагідної людини, перший пункт, перша характеристика лагідної людини є те, що перш за все ми бачимо свій гріх. Першою особливістю лагідної людини є те, що перш за все ми бачимо свій гріх, не гріх інших. Якщо вже ми починаємо бачити інші гріхи, другі гріхи, а свого гріха не бачимо, забудьте, що ви є лагідна людина. Підтвердження для цього – слова апостола Павла, які він каже до молодого Тимофія, перша Тимофія, перша голова, п'ятнадцятий вірш. Тимофій є, апо, є пастор пер, Великої церкви. І він каже до нього такі слова. Перша Тимофія один, п'ятнадцять. Друга частина вірша. Друга частина вірша. Христос прийшов у світ спасти грішних, із яких першим є я. Спасти грішних прийшов Христос, із яких перших є. То хто каже? Каже апостол Павло. Каже про кого? Про себе. Він себе заносить в ряд найбільших грішників.
Ви себе уявляєте? Апостол Павло визнає себе, що він є грішна людина. Той, через якого написалося поверх сімдесят процентів Нового Заповіту, зараз він каже до молодого Тимофія, що Христос постраждав за всіх нас, за всіх грішників, а найбільше серед, а найбільше за мене, бо я є один з найбільших грішників. Розуміння свого гріха. Якщо ми є люди лагідні, якщо ми є люди кроткого характеру, перш за все ми будемо бачити свою проблему, а пізніше вже будемо бачити проблеми інших. Другою характеристикою лагідної людини є те, що людина лагідна ніколи не буде проявляти егоїзму. Ніколи не буде казати, що світ крутиться навколо мене, тільки так, як я. Лагідна людина поступиться своїм я. Вона не тільки буде визнавати, що вона є грішна, що вона не завжди є на вершині справедливості, але вона поступиться своїм я. Вона не буде наступати за свій інтерес. І якщо потребує цього ситуація, потребує цього мир, вона поступиться своїм я, щоб в сім'ї був мир, щоб в сім'ї був спокій. Чи це легко зробити? Затулити свої уста і промовчати? Чи це легко перетерпіти, коли ти бачиш, що твоє его зараз потребує бути набагато вищим, твоє я потребує набагато бути вищим, і ніби тебе ображають? Але апостол Павло пізніше скаже, набагато краще бути ображеним, ніж ображати когось іншого. Висота – то є висока матерія. То не є для слабих. Ви не думайте, що церква для слабих. Церква – то є сильні люди. То є надзвичайно сильні люди, які в силі Святого Духа можуть володіти своїм характером. То не є слабовольність, то є надзвичайна сила характеру. І тому ми бачимо, що таке є лагідна людина. Певного дня до Ісуса Христа підходять Його учні. Вони підійшли до Нього з дуже нормальним запитанням. Хто є найбільший серед нас? Хто є найбільший серед нас в церкві? З таким запитанням ми можемо стояти вдома, ми можемо стояти, стояти в своїх думках. Хто є найбільший? Та правда, я є найбільший. Я є найрозумніший. За мною належить право, за мною є слово, моє посліднє слово. Я ніколи не дам, щоб хтось сказав посліднє слово. Хто є найбільший? Коли до Ісуса Христа звертаються Його учні, Він ставить перед ними дитину, маленьку дитину, може таку, як наш Давід, І дає приклад цієї дитини. Хто уподобиться до такої дитини, той вспадкує Царство Небесне. Чи ми сьогодні можемо бути подібними в своїй злості, в своїх ненавистях, в своїх амбіціях до маленької дитини, яка ще таких амбіцій не має, яка довіряє сліпо для мами і для тата, яка не розуміє, вона зробить все, що їй скаже мама, що їй зробить тато. Якщо добрий тато, звичайно, це є добре насліддя. Але ми не знаємо, що може сказати тато, який не має розуму, чи, не має, чи мама, яка не має розуму. Але він це сліпо виконає. Він це сліпо зробить. Дитинка не обдумує, вона сліпо виконує команду. Як ми сьогодні виконуємо команду нашого Господа? Чи ми повністю йому довіряємо? Тільки лагідні люди вспадкують землю, і цю землю для нас дає сам Господь. Хай Господь всім поможе нам в двадцять першому столітті, в, в столітті барикад, в столітті землетрусів, в столітті, коли своє его стоїть надзвичайно високо, приборкати свій характер і взяти Нагорну проповідь, п'ята голова, п'ятий вірш, ключовий вірш для свого характеру. Тільки лагідні спадкують землю. Хай Господь всіх нас благословить. Не тільки в думанні, але в житті бути такими лагідними людьми. Встанемо і будемо молитися.